Ця вилка вже має штани з магнію, то вона вже жорсткість має. Бо в дешевих кермо в одну сторону, колесо в іншу. Повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало. 28 колеса, накат прекрасний, покришки для асфальта. Обода подвійні алюмінієві, алюмінієві втулки з промпідшипниками, дискова механіка, гальма гальмує добре. Вилочка м'ягенька, блокується. Ще й можна трошки по жорсткості налаштувати. Гріпси комфортні, ергономічні. Позаду у нас 10 швидкостей, касета, надійна, якісна. Перемикачі L2A7, що ручка, що задній перемикач, провірені часом, працюють на відмінно. Спереді одна зірочка, алюмінієвий шатун, зірочка з'ємна. Якщо злизиться, можна поміняти одну зірку, шатун не чіпати, або підбирати собі розміра зірочок. Міцний багажник, прикріплений прямо до рами. Підійде на якесь там дитяче крісло причепити або туристичну сумочку, так як це більш такий туристичний велосипед. Алюмінієвою рамою 20 дюймів висоти. Сидіння середньої ширини, жорсткість середня, вже немає хамута підсидільного, вже трошки покращений виніс. Гарний, новий, стильний. Ціна йому 11 438 гривень. Є самовивіз та доставка новою поштою. Хто хоче новою поштою, 500 гривень завдатку, пакуємо коробочку і вже завтра збираєте, насолоджуєтесь цим велосипедом. І доставку на нього оплатимо ми.